Нам дарувати ніяких квітів.
Я після
Є такі, знаєш, розочки, які світяться.
А земля символізує що? Постійність, газом газ без води. Я таки послухав, це міськрада, і відповідно дуже часто.
Це Пушкін?
І
До Адама щось доходить, щось похоже на мозги.
от це дуже правильно, це дійсно Важливість метафор, образів та символів в нашому житті.
Скажи, мені теж.
Ну, в принципі, спробую дати визначення, що таке власне метафора. Ну, від грецької це є в буквальному сенсі перенос. Перенос якихось певних, порівняння якихось певних явищ, це спільною ознакою. Але для чого це взагалі робити? От чому, наприклад, ми кажемо солодкий поцілунок? Тобто, що він в буквальному сенсі солодкий чи ні? Ну, тобто солодкий поцілунок, тому що ми намагаємося цьому явищу надати якогось романтичного такого контексту. Тому, відповідно, перше в голову придумав, давайте назвемо його солодким, тому що це емоція, тобто якась позитивна асоціація, власне, хоча сам поцілунок не є в буквальному сенсі солодким. Тобто, а французи взагалі приватизували собі такий сенс, тобто, ви знаєте, що є французький поцілунок, тобто, що думаєте, в інших країнах ніхто французький не цілується, думаєте, що Франції це робить краще, ніж де-небудь інше, тобто, та ні, просто вони просто взяли цей сенс, приватизували собі, і, відповідно, Францію тепер знають за таким от певним, таким от романтичним сенсом.
Цілується по-іншому.
Тобто, і це насправді дуже круто, так?
І це, напевно, що зробило Францію такою країною, яка, в принципі, викликає асоціацію романтизму.
Ну так, це правильне підмічення. І по великому рахунку суть полягає в тому, щоб якимось чином пов'язати речі і, тобто, викликати в людей якусь певну емоцію. Раціонально дуже важко обґрунтувати ці взаємозв'язки. Відповідно, суть метафор, суть якихось алегоричних словникових заворожень полягає в тому, щоб викликати якусь емоцію і зачерпнути якісь струни душі людей. От, допустимо, давайте згадаємо шкільні часи. Ми всі, мабуть, писали якісь певні листівочки, тобто скручували такий літачок, і там писали «Я тебе там кохаю», там, або якісь інші сенси, тобто і отак от запускали його, там, адресату якомусь певному. Мені здається, що Павло Дуров, він, мабуть, був, власне, людиною, яка бачила це на свої власні очі, і тому, відповідно, він створив Телеграм, і основною емблемою Телеграму став саме літачок, який скручений, який запускається.
Дуров. Угу.
Всі знають, що саме ця емблема — це саме скручений літачок. Я думаю, це всім відомо. Чи хтось цього не знає?
Я взагалі вперше почула скручений літачок.
Ну, не скручений, тобто зібраний, тобто у форму.
Зібраний. Ну, орігамі ти маєш на увазі.
Так, саме так.
А складений літачок я чула, скручений ще не чула.
Ну, Тобто, як бачите, це той випадок, коли завдяки метафоричній формі, тобто зуміли створити якийсь певний бренд, можна сказати. І я практично переконаний все-таки в тому, що якби ви обирали між простим словом «телеграм» і між зібраним літачком, то мені здається, що потенційні інвестори обрали б саме оцей зібраний листочок. Тобто, як бачите, інколи метафоричні форми вони дозволяють в якісь певні моменти дати перевагу тій людині, яка, власне, їх використовує. Але в той же час є певні такі символи, які, наприклад, є Apple.
Ні, ну ти подивися там на
Дуже відомий бренд світовий, тобто Стів Джобс, він заснував компанію Apple, але, власне, саме це яблуко нічого не означає. Ну, тобто, як на мій погляд, це той випадок, коли створюється якась певна емблема, якимось чином візуально привернути увагу, але якоїсь прихованих сенсів не було. Це, мабуть, різниця між символами і, наприклад, метафорами, тому що в метафорі є залізобетонний взаємозв'язок. І в той же час я пригадую дуже сильно теж такий от період у своєму житті, коли я був в акваріумі, тобто не в акваріумі, а тобто в приміщенні, де, власне, де показ, демонстрація різних видів екзотичних риб. Я таки дуже сильно стежу.
Океанаріум?
Отак, так, добре, що ти мені нагадала. Тобто, в Львові, до речі, такий от заклад, тобто ти там приходиш, ти можеш спостерігати за рибами екзотичними. Тобто я дуже сильно був вражений цим явищем. От мені дуже сильно засіли образи оцих дуже красивих, харизматичних риб, які от вони мені дуже сильно засіли в якийсь образ, і воно мені завжди асоціювалося з якоюсь такою харизмою, замріяністю. Тобто рибки вони такі дуже повільні і дуже так сильно кидаються в вічі їхні от, власне форми там і тому подібне. І тут я такий дивлюся, сидить дівчина, яка мені дуже сильно от подобалась, і вона мені нагадувала оцю, власне, рибку. Тобто вона якась така була яскравою, такою харизматичною. Я такий подумав, такий присідаю, і думаю, я думаю, догадую, що я мав сказати. Я кажу, ти мені нагадуєш екзотичну, харизматичну рибу.
Кому ти це сказав?
Ну, як чесно, без жартів, вона реально образилась. Тобто.
Ну,
Звичайно.
дивися, чому?
І дівчина нервово дістала жуйку.
Риба, я, да?
Але просто розумієте, в чому суть?
Ясно.
Як перекладається алегорія з грецької? Іносказання. Тобто цим жестом я намагався інше зовсім подати. Тобто, але бачите, оцей образ, який в мене сформувався в голові щодо власне риб, тобто він був позитивним для мене. А мабуть, сама ця дівчина, мабуть, не дуже сильно, як би це пояснити, так, захоплювалася, і відповідно вона не побачила ці взаємозв'язки.
Захоплювалась рибами.
І відповідно це той приклад, коли власне метафори і от такі от способи донесення якихось істин, сенсів, там, вони не є дуже такими і вдалими. Хто вважає, наприклад, що коли ми даруємо дівчині троянди, це ознака того, що, ну, хто вважає, що це, як ви думаєте, що це означає, який це символ?
Троянди.
Так, от, хто отримав троянди з дівчат там, підніміть руку.
Символ вбитих квітів.
Ти думаєш?
Символ вбитих квітів. Все.
Символ малої фантазії.
Як на мій погляд, це є в перспективі відносини між дівчиною і хлопцем можуть обірватися, тому що троянди разом з тим з часом в'януть. Тобто, і відповідно, я так почав параноїти, і я зрозумів, що я не буду ніколи
А жовті тюльпани теж.
Тарас.
дівчинам дарувати ніяких квітів.
Є така навіть пісня "Жовті тюльпани".
Є такі, знаєш, розочки, які світяться, вони ніколи не в'януть. Це так тобі на замітку.
І насправді в мене інший підхід. Я чомусь завжди намагався піддавати якимось прихованим сенсам такі речі. Я традиція дарувати квіти, і це з точки зору раціональності, з точки зору якихось певних практичних застосувань, це є не дуже раціонально, тому що вони в'януть. Тобто, відповідно, як на мій погляд, там, де це власне було сформовано, ця традиція, вони намагалися якимось чином в це вкласти якісь певні приховані сенси. Але в той же час я переконався в тому, що я чомусь вирішив якимось чином в зворотню сторону піти і вирішив подарувати дівчині орхідеї. А орхідеї вони завжди засідають в таких, от, знаєте, посуду. І по великому рахунку орхідеї вони завжди даруються саме в посудинах. Я зрозумів, що я можу якимось чином, тобто якимось чином змінити оцю традицію дарування просто звичайних троянд там квітів. Відповідно, я дівчині подарував саме орхідею в посудині. І написав там таку записочку. Я як земля, так? Тобто я як земля, тобто, а земля символізує що? Постійність, символізує певну стабільність, і відповідно це дозволить якимось чином не зів'янути ці квіти, і відповідно це все в загальному буде формулювати певну постійність відносин, так?
Кожного року робити.
Ну, зразу кажу, якщо в випадку з цією дівчиною, яка образилась, то ця дівчина, в принципі, відреагувала більш-менш нормально.
Тобто,
Якщо дівчина розумна, то вона відреагує, звичайно, що нормально і зрозуміє, що таке не.
І взагалі метафори вони дуже часто
Той параді.
Хоча в мене сексизму тут по-любому не дає.
використовуються в різних віршах. Тобто взагалі творчі люди, креативність, метафоричність – це взагалі один з кращих інструментів. Тобто це такий фактично художній образ. І я думаю, що для багатьох
Приходом. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси.
не розважайте, як ви думаєте, що означають оці тексти?
Я читала, що гуси — це почуття.
Саме так, тобто ти дуже правильно замітила.
Вона з летають.
Це таке трактування, власне, пісні. Тобто я сумніваюся, що люди, які придумують текст пісні, просто з неба там беруть якісь певні там сенси.
Це на комікс, каже, то що
Як використовуються різні метафори і символи, наприклад, в суспільному власне житті. Взагалі Одеса – це таке місто, місто гумору. Так? Я жив в Одесі, відповідно, я переконався на своєму власному досвіді.
Одеса мама. Да.
Тобто я такий, наприклад, їду я, наприклад, з самої Одеси, і в поїзді там є власне провідник, який там, ну, тобто продає якісь різні товари, там, і тому він так проходить повз люди і завжди каже, там сухарики, тобто перелічує всі різні продукти, які, власне, продаються.
Одеса мама. Юридично. Вже.
Там сухарики, чіпси, вода з газом, газ без води.
Я такий прослухав, газ без води, це як взагалі? І відповідно мене це дуже сильно зачепило і побудило в мене якісь певні, ну, тобто, по великому рахунку це був такий жарт, який фактично зачіпляють людей, які, власне, тобто якийсь такий спосіб продати товар і при цьому, тобто фактично продав мені емоцію, так?
Ні. Він просто дивиться, чи людина його слухає, чи ні.
Дійсно, по великому рахунку, я не хотів тоді води, але це мене настільки зачепило, настільки була продана оця емоція класна, і це настільки мені впродовж всієї фактично дороги, це фактично був настрій на весь подорож. І відповідно я купив цю воду навіть не через те, що я хотів, власне, пити її. Дійсно, провідник він був надзвичайно креативним і дійсно дуже класно подав цей сенс. Одеса вона взагалі славиться опозиційності. В часи, наприклад, Російської імперії це місто було таким, навіть містом хуліганів. Тобто всі якісь певні державні стандарти, які впроваджувалися, вони були таким освоєним містом, яке, власне, тобто там були такі люди, які завжди йшли проти влади в ті часи. Відповідно, давайте згадаємо ці романтичні легенди про Остапа Бендера, там, про те, як... І, власне, сам Пушкін він дуже часто творив вірші в Одесі. Як бачите, він обернутий саме спиною до міськради, тобто це Одеса, міськрада, і, відповідно, дуже часто це Пушкін.
Це Пушкін?
І
Ні, бо у нас, я так до слова до твого виступу додам, що у нас Пушкін в Тернополі взагалі не має значення до Тернополя, але насправді його вважали в радянський період найкрутішим чуваком.
він не має ніякого значення.
Ну, типа, вообще, бо він стояв спиною до КГБ. Типу, щоб ви розуміли, це приміщення за Пушкіним на... Яка там вулиця? Дякую. То було КГБ. І там є музей політв'язнів, і там зайдете, подивіться, і звідти етапом везли в Магадан. Дякую.
Так, і це дійсно неспроста. І коли вам будуть розказувати взагалі історію Одеси, то коли дійдуть до пам'ятника Пушкіну, то однозначно акцентують увагу на те, що він саме стоїть спиною, тобто це символ опозиційності до влади.
Ну, типу, так поставили пам'ятник, типу, це символ.
Тобто, відповідно, Одеса у нас взагалі таке місто, де люди вважають, що вони як окрема країна.
Вона як окрема країна своя така.
Так, тобто це місто, коли під час Дня міста вивішуються прапори самого міста, відповідно, і оцей такий дух Одеси, він був і в часи Російської імперії, і в часи Радянського Союзу, і навіть в нинішній Україні.
Всієї України. Так.
І от, власне,
Ну так, коли теж людина є з України, а
далі хочу сформувати трошки іншу, можна сказати, іншу метафору. Тобто я, наприклад, в Україні в 2014 році відбувся Майдан, тобто Революція Гідності, і в мене була така ситуація, як я намагався трактувати ті події. Тобто я якраз йшов на сеанс стоматолога.
І ти тоді жив в Одесі.
Що ви хочете, стоматологія завжди була дорогою і буде.
Так, зараз, зараз я поясню. Я йшов на сеанс стоматології і намагався зрозуміти, от, чому люди відкладають на кінець от, похід до стоматолога. Тобто, от чому, от коли аж тільки ця проблема просто дуже сильно заїсть, тобто аж тоді люди починають йти, власне, до стоматолога і лікують ці зуби. У мене була така ситуація, власне, що по великому рахунку з самого дитинства має бути, певно, сформована певні такі рамки, що ми повинні лікувати зуби, там щомісяця ходити до стоматолога, тобто, ну, добре, ну, раз, два, хоча б два рази в рік. Це, як мій погляд, оптимально. Але у нас немає такої традиції, власне. І відповідно, через відсутність, власне, оцих традицій, оцих певних правил, тобто, відповідно, ми завжди відкладаємо, у нас якісь є боля, і ми любимо щось відкладати на потім, на потім, тобто, відповідно, потім в один прекрасний момент воно проростає в дуже таку гострий, можна сказати, біль. І аж тільки тоді ми йдемо до стоматолога. Тобто це виходить в такий певний контекст. Але в чому зв'язок? Я якраз тут після стоматолога мене дуже сильно болить зуб, і відповідно я намагався якимось чином поєднати метафорично ці взаємозв'язки. Тобто процес видалення зуба значно болючіший, ніж коли ми його терпимо до того, як йдемо до стоматолога. По великому рахунку. Сам процес просто фактично без анестезії це дуже важко витримати. І відповідно, в моєму розумінні, події, які відбулися під час Революції Гідності, це такий своєрідний сеанс стоматолога. Він неприємний, дуже болючий, але він дуже потрібний в довгостроковій перспективі подальше. Так зуб не буде боліти, він буде трошки там нити, тобто будуть неприємні моменти, але зрештою, саме цей похід до стоматолога, і відповідно, як на мій погляд, ті люди, які в Україні намагаються щось змінити, це такі своєрідні стоматологи, яких дуже сильно бояться, тому що вони намагаються правильно все говорити, типу, робити все правильно, класно, тобто вони такі, знаєш, розумні люди. Але це правда не є дуже приємною. Відповідно, люди хочуть швидких змін, хочуть якихось простих рівнянь, простих якихось певних формул. І відповідно через цю причину ми змушені, як то кажуть, йти потім до цього стоматолога аж в кінцевому варіанті. І відповідно, це без цього ніяк. І відповідно, в мене є ще інша така певна картина. Як думаєте, що це таке взагалі?
Це Бог створює Адама.
Ну так, тобто, по великому рахунку, це картина Мікеланджело, яка була створена в епоху Відродження. Це така релігійна, можна сказати, тематика. І
До Адама щось доходить, щось похоже на мозги.
от ти дуже правильно, це дійсно...
Скажи, мені теж дуже нагадує, мені тепер цікаво, що вкладено всередину тої картини ще.
Добре, я зараз спробую пояснити, що вкладено. Якщо ви хочете, ну, звернути увагу, дійсно, це Бог, а це, власне, сам Адам. І як бачите, Бог дуже впевнено, як кажуть, пальцем.
Якщо Бог це...
Ну, тобто намагається доторкнутися до Адама і дуже напружено має руку, правда?
Ну,
А відповідно сам Адам, в нього така дуже розслаблена, байдужа в нього така позиція, тобто, що ти там мені там тичеш, тобто мені все класно, тобто я не щось.
На острові десь класно, там тепло, а ти мені тут якісь істини намагаєшся доносити. Так в моєму розумінні українське громадянське суспільство — це щось подібне до ось цього Бога, відповідно. А маси от людей, які просто живуть, там ходять там на роботу і, власне, займаються такими доволі, ну, приземленими речами, вони такі, знаєш, байдужі, вони не розуміють тих певних сенсів, які вкладаються, які намагаються донестися якоюсь дуже вузькою групою там, еліт, інтелігенції там, і тому подібне.
Деградують.
І насправді, ну, хіба, може, я намагаюся якийсь прихований сенс там, де його немає, але чисто візуально можна побачити, що дійсно стани цих двох людей відрізняються. Тобто стани цих двох образів дуже сильно відрізняються. І, відповідно, багато хто вважав, що в часи Відродження саме ті люди, які були митцями, художниками, вони якраз створили ці картини. Вони намагалися донести до широких мас саме оці сенси. Ще дуже така цікава картинка, це буде вже, мабуть, завершення. Коли я був ще в школі, то мені дуже часто казали, ти або станеш футболістом, або двірником. Типу. Тобто вони робили акцент, тобто, що я там класно добре граю в футбол, там, і відповідно, якщо я не реалізую саме як футболіст, то стану там двірником, допустимо. Але парадокс в тому, що в місті Чернівці взагалі є цілий пам'ятник двірнику. То в чому, до речі, сенс? Тобто є там вулиця Кобилянської, і в часи ходить така легенда, придумали таку легенду, що в ті часи цю вулицю замітали трояндами. Це легенда, це видумка по великому рахунку, але для чого взагалі придумали цей міф? Для того, щоб якимось чином людям донести думку, саме привити людям якусь таку любов саме до порядку. Всі, може, знають теорію розбитих вікон, там, про те, що люди починають вести себе в залежності від того середовища, в якому вони перебувають. І, відповідно, в містах Європи дуже часто встановлюють саме такі от пам'ятники, там, двірнику, там, стражу трусу, там, ну, різні є приклади, насправді. І давайте на завершення хочу таку тезу донести, що той, хто володіє метафорами, володіє своїм життям. Саме от без цього вміння побачити якісь певні такі глибини, тобто суть явищ, всяких закономірностей, саме ті люди, вони вміють формувати якусь ціль, формувати якісь певні цінності, і без цього вміння побачити глибокі сенси, ну, важко взагалі жити. Тому дякую за увагу.